Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги коробки у формі цифр. Це оригінальний та креативний спосіб привітати друзів та близьких з днем народження. Кожна коробка має форму відповідної цифри віку іменинника. Вона відрізняється високою якістю матеріалів та зручністю використання. Усередині коробок можна розмістити різноманітні повітряні кульки. Такий подарунок не тільки приємно порадує іменинника, але й стане яскравим елементом декору. Ці незвичайні коробки стануть чудовим доповненням до святкової атмосфери. Пропонуємо до вашої уваги силіконові форми на Хеллоувін. Це відмінний вибір для створення тематичних декоративних елементів та солодощів. Виготовлені з високоякісного силікону, тому вони будуть гнучкими та міцними, що забезпечує легкість видалення готових виробів. Їх унікальний дизайн включає в себе різноманітні мотиви, пов'язані з Хеллоувіном. Завдяки цим формам ви легко зможете створити креативні свічки, мильні вироби, цукерки та інші кулінарні шедеври. Пропонуємо до вашої уваги різдвяних гномів для прикраси ялинки. Це чудові прикраси для дому на свято Різдва та Нового року. Ці милі гномики стануть привабливими елементами у вашому інтер'єрі, створюючи святковий настрій. Вони виготовлені з високоякісних матеріалів, тому будуть тішити вас довгий час. Подаруйте собі та своїм близьким незабутні моменти радості та здивування, розставивши цих гномів по різних куточках дому. Вони чудово впишуться в вашу колекцію різдвяних прикрас та стануть чудовим подарунком для родичів та друзів. Пропонуємо до вашої уваги прозорі пакети для солодощів. Ці пакувальні пакети з відкритим верхом ідеальні для пакування цукерок, печива, хліба, харчових продуктів та інших дрібниць. Виготовлені з прозорого поліпропілену та дозволяють чудово представити зміст, підкреслюючи його апетитність та привабливість. Ці універсальні пакети ідеально підходять для весільних та вечірніх заходів, а також для творчих проєктів, де ви можете створити власні прикраси та сувеніри.
Пропонуємо до вашої уваги прозорі подарункові пакетики з малюнком. Ці пакувальні пакети з відкритим верхом ідеальні для пакування цукерок, печива, хліба, харчових продуктів та інших дрібниць. Виготовлені з прозорого поліпропілену та дозволяють чудово представити зміст, підкреслюючи його апетитність та привабливість. Ці універсальні пакети ідеально підходять для весільних та вечірніх заходів, а також для творчих проєктів, де ви можете створити власні прикраси та сувеніри.